Було здійснено патрулювання вулиць села Гребеники та опитування можливих свідків. В ході патрулювання по вулиці братів Гавриленко близько пів на дев'яту ранку було виявлено хлопчика за ознаками схожими, схожими на, за описом. Після чого було доставлено до селищної ради, де його вже чекала матір і представники ювенальної превенції та селищної ради і представники школи.
Дякуючи патрулю поліції, я дуже вдячна, що знайшли цілого, невредимого і живого. Я буду робити все для того, щоб моя дитина більше не покидала дом і був рядом зі мною.
Більше таких вчинків робити не буду. Додому не повертався, бо боявся, що мати буде мене лаяти.
Поліція зреагувала дуже оперативно. Три групи приїхали на виклик. Всю ніч по всьому селі, по всіх заброшених будинках, де тільки можна, дитину шукали, не спиняючись. Ми дуже їм вдячні за оперативність, за те, що вони так вболівали разом з нами за пропавшу цю дитину.